Сьогодні ми знайомимося з книгою «Як виміряти планету», а написала її Катерина Кулик. Млинці. На планеті зараз тільки й балачок, що про млинці та про різні рецепти. Змащені сковорідки шиплять, шкварчать, сміються. Від цього на кожному млинці навіть малюнок виходить. То хмаринка, то веселка. Але зовсім немає часу, щоб роздивлятися малюнки. Треба поспішати в гості або самому, самому приймати гостей. Ось і Кнопку вже майже не видно за горою рум'яних млинців. Їжачку, а можна мені теж? Голосно спитала зірка. Кнопка рушником розігнав вершковий туман і радісно вигукнув. А вже ж можна. Тобі який? Великий чи маленький? Мені як тобі, відповіла зірка. А з якою начинкою? З такою ж, як у тебе. А сметани скільки? Стільки ж. Ясно, усміхнувся Кнопка. У вас у зірок млинчик теж смачніший, якщо ним поділитися. Зірка закліпала віями. Навіщо ж ним ділитися, якщо можна з'їсти один на двох?